Вітаю! Сьогоднішнє відео буде дуже і дуже цікавим, тому що я буду вам розповідати про топ три сорти, які я раджу для вирощування по всій території України. Ми знаходимося на Житомирщині, на півночі. Звичайно ж, у нас не найкращі умови для вирощування ягоди, це дерново-підзолисті глинисті ґрунти. Проте це нам абсолютно ніяк не заважає вирощувати гідну ягоду, її збувати, з її м, робити гарну переробку, тобто це компоти, варення, джеми і взагалі насолоджуватися цією справою сповна. Моїм експериментом було дослідити, які ж сорти все-таки відплодоносять найкраще за останні три роки. Ну і відповідно зараз ми про це поговоримо. Відразу хочу сказати, що ці всі сорти, вони є однієї селекції, тільки буде різниця в пізніх сортах. Тобто мова не буде йтися про старі сорти типу Квікі, Клері, Амі, ну і так далі. Сьогодні буде мова йти про нідерландську селекцію, а саме такі сорти, які дали по сімсот, по вісімсот грам ягід за сезон з кущика. Ну і відповідно по пізнім там було трохи менше, проте там була велика хороша ягода. А, що ж, ми почнемо з ранніх сортів, ті, які себе показали дуже і дуже добре. Ранній сорт, який я рекомендую, це однозначно сорт Allegro. Це золота середина всіх ранніх сортів. Він цьогоріч відплодоносив десь віддав приблизно сімсот — сімсот п'ятдесят грам ягоди за сезон. Ягода була вся округлої форми, гарненька, солодка, без кислинки і достигала дуже і дуже швидко. Щоб ви розуміли, Альба, яка була поруч зовсім недалеко від Алегро, вона почала плодоносити на п'ять, на шість, а то, мабуть, і на сім днів пізніше, ніж Алегро. Хоча вони обоє були вкриті білим агроволокном, тому що було прохолодно. І ми очікували все ж таки, що Алегро буде пізніше. Проте такі сорти, як Румба, Альба, Амі та інші, вони плодоносили набагато раніше. В порівнянні з іншими роками це все було навпаки. Тепер по середньому сорту. Це сорт, який ви вже неодноразово чули. Це той сорт, який є просто золотим, діамантовим. Це сорт Fate. Можна навіть через е, рисочку сказати сорт Sensation. Різницю у цих сортах я вам опишу, розкажу. І загалом я хочу сказати, що Fate у цьому році дав десь від семисот до восьмисот грам з куща. При гарному поливі, при гарному підживленні, ну і, звичайно, при вчасних обробках. В чому ж різниця між Фейтом та Сенсейшеном? В народі сенсація.
Різниця зовсім невелика, проте Фейт може рости на одному місці три-чотири роки, сенсація тільки два-три. Тому що сенсація, вона дуже вибаглива, да, вона дуже хоче свіжого ґрунту, вона дуже любить, коли ґрунт наповнений достатньо киснем, коли він достатньо має поживних речовин. Ну, що не скажемо про Фейт. Фейт може на рік бути довше, проте вже на четвертий рік ягода буде трошечки менша. Тобто в порівнянні з другим і з третім роком плодоношення різниця буде складати десь у десять-п'ятнадцять грам. Відразу хочу сказати, що е, по пізнім сортам не буде нідерландської селекції, а буде німецька. Мова йдеться про сорт Мальвіна, який у нас дуже і дуже давно. Проте він у нас, скажімо так, такий німецько-нідерландський. Це свого роду гібрид, але він зберіг абсолютно всі ознаки Мальвіни, як і зовнішні ознаки, так і смакові. Тобто ягода більша, вона солодша, її трошечки більше, ну, відповідно, і кущики збільшили свій розмір. Тому що якщо чистокровну Мальвіну побачити на німецьких розсадниках, то кущі, ну, зовсім невеликого розміру. Це навіть скоріше, цей, цей гібрид, який є у нас, він скоріше схожий навіть на Фейт. Проте ягода темнобордова, вона теж соковита, цукриста, дуже хороша. Таку ягоду навіть гріх пускати на варення чи на якісь компоти. А тепер ми повернемося до наших трьох сортів Алегро, Фейт та Мальвіна. І я хочу відразу відмітити їхню е, відгукуваність, е, такий їхній фідбек на добрива, на обробки, ну і на всі ось ці операції, які з ними відбувалися. Почнемо із підживлень. Підживлень у нас достатньо по технологічній карті, як по листу, так і під корінь. І що Алегро, що Фейт, що Мальвіна абсолютно прекрасно відгукуються. Тобто швидко починає наростати зелена маса, швидко вкорінюються ці сорти. Звичайно ж, при належному обробітку ґрунту, при е, всіх знезараженнях ґрунту від грибкових, це все дуже і дуже впливає на ваші рослини. Тому я вважаю, що цим нехтувати абсолютно не потрібно. І поговоримо додатково про препарати, якими ми користуємося. Починаємо ми працювати мідним щитом з весни. Ми знезаражуємо абсолютно цим препаратом наш лист, стебла від різного роду грибкових хвороб. Ми використовуємо мідний щит від сімейного саду.
Нижче я теж лишаю посилання на наш інтернет-магазин. Цей препарат можна буде придбати там. Він мені подобається тим, що він недорогий, але дуже і дуже дієвий. Далі у нас відбувається стандарт, це, скажімо так, при певних температурах, це від плюс чотирнадцяти, коли вже на вулиці. І далі ми працюємо такими препаратами, як Парацельс по листу, працюємо Альфа-Супер по комахам, щоб наш листочок лишався цілим, щоб його ніхто не гриз, не знищував. Ну і далі ми очікуємо вже викиду самих квітконосів. Коли в нас є квітконоси, тоді дуже важливо попрацювати біопрепаратами вже по готових квітах, для того, щоб трипси не розмножувалися, скоротити їхню популяцію, ну і чекати ягоди. Дивитися тільки о, за сірою гниллю. Далі вся технологічна карта продовжується різними е, такими підживленнями по листу, сульфат магнію, сульфат кальцію, е, та ж сама борна кислота. Ну, вже далі, скажімо так, воно йде це все покроково. Е, по цих усіх захистах, да, інсектицидних, е, по е, мікозахисту, да, від різного роду е, грибів, дуже і дуже добре ці три сорти відгукуються. Тобто є такі сорти типу клері, які ми обробляємо, і воно якось так собі. А ці ж сорти, вони прекрасно на це реагують, і навіть якщо ви обробите вчасно системними препаратами, то ці три сорти, вони будуть захищені, їх можна буде навіть на дачі покидати на якийсь період і не боятися, що ви е, повернетеся через якийсь період і ці кущі там згинуть. Да? З ними все буде в порядку. Тут я навіть можу дати якусь елементарну гарантію, що все буде добре. Хочу відмітити, що всі ось ці три сорти, і Allegro, і Fate, і Malvina, вони є свого роду великою рідкістю на території України, тому що хороший садивний матеріал знайти дуже і дуже важко. Повірте мені. Особисто я купую його за кордоном і реалізовую вже тут. Тобто саджу в себе, отримую репродукцію, отримую гарні саджанці, це або копанка, або касетка, ну і відповідно далі вже продаю. Тому якщо вам потрібні будуть гарні саджанці, можете звертатися. Наразі у нас відбувається бронювання, записую всіх в чергу, контакти лишаю нижче. Можна писати, телефонувати на Viber. А вам я дякую за перегляд цього відео, ставимо лайк, поширюємо це відео. Будемо бачитися.